На Закарпатті оголошено штормове попередження. По всій області прогнозують сильні дощі. Пік припаде на ніч 12 січня. На річках очікується підвищення рівнів води з виходом на заплаву. Найскладніша ситуація може виникнути в нижніх течіях Боржави. Можливі підтоплення сільгоспугідь сіл Заріччя, Сільце, Луково, Білки, Хмельник, Кам'янське, автодороги Виноградово-Шаланки.
Вторая волна подойдет вечером сегодня на ночь и до утра. Хотя и на завтрашний день, то есть на 12 число, осадки тоже сохраняются, местами сильные. В эту ночь будут очень сильные осадки. Но что значит очень? Пока, по прикидкам, в среднем 30-40 миллиметров, местами до 50 миллиметров. Исключать, что где-то выпадет больше, мы не можем. В принципе, прошлая паводковая ситуация, мы тоже так вот рассчитывали, что выпадет порядка 50-60 миллиметров, а выпало до 100.
У гідрометеоцентрі запевняють, що ситуація під контролем, адже Закарпаття – єдина область в Україні, в якій наявна автоматизована інформаційна вимірювальна система, яка показує рівень води, температуру та кількість опадів.
Підйом води в річці, в принципі, це нормальне природне явище. Воно як навесні відбувається, так і внаслідок сильних опадів. Ну, ми наскільки готові? Ми готові. У нас насосні станції, наприклад, на меліоративних системах всі готові. Сьогодні ми вже включили в роботу одну станцію, яка здійснює перекачування стоку. Видвинули пересувні насосні станції в район <clears throat> Великого Бичкова. Там, можливо, буде Тиса висока, прийдеться закрити шлюзи і відкачувати територію. Слідкуємо за ситуацією в Іршавському, Виноградівському районах. Тобто, в принципі, ми всі знаходимося на об'єктах в цілодобовому чергуванні.
Через складні погодні умови ситуація на дорогах погіршиться. Водіям та пішоходам варто бути уважними і обережними та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.